Насправді, ця легалізація канабісу – це не просто там якісь бажання, вибрик. Це справедливість. Справедливість передусім перед тими, хто хоче, любить і може це робити, тобто вирощувати канабіс, продавати, вживати і так далі, лікуватися, перш за все, ним. І ця справедливість мусить настати. Ти не хочеш легалізації, не хочеш там вживати, вирощувати і так далі, не роби цього. Але я хочу заробляти на цьому, я хочу лікуватися, я хочу вживати, мати і так далі. Це моє бажання, мій вибір. Типу, і сьогодні саме ти, якщо ти не підтримуєш цієї легалізації, ти мене грабуєш. Ти грабуєш мою країну, мою націю і майбутнє, як моє, так моїх дітей. Розумієте? Приклад. За останній рік, я зараз в Нідерландах, Нідерланди заробили сотні, 300, біля 300 мільйонів доларів, євро податків чисто з канабісної індустрії, яка легалізована. Тобто тут ось велике місто, там на сотню тисяч чи на плюс-мінус людей. Тут є, наприклад, там 8-9 кофішопів, які працюють і приносять кошти. Люди приходять, купують собі свої легальні канабісні продукти, це там можуть бути косяки, можуть бути шишки <clears throat> і інші продукти, платять за це кошти, кекси, їжа, олійки. Платять кошти, ці кошти йдуть тому, хто їх продає, але він з них сплачує податок, який йде на користь всьому суспільству. Це все дуже примітивно зрозуміло, але, на жаль, через людей, які продовжують нас грабувати, це ще нереально для нашого суспільства. Ми не отримуємо цієї користі і не будемо отримувати, поки ми є терпілами, які терплять таку поведінку і таке відношення легковажне від людей, яким якось мішає легалізація канабісу чи в загальному те, що ми будемо мати доступ до цього, як люди, які потребують цього лікування, бажають вживати, бажають продавати, купувати. Я вважаю, що саме ці люди і є причиною, але лише на 50%. Інших 50% причиною того, що легалізація не настала, її немає, це і ми, які терпимо, які погоджуємося на це і які нічого не роблять в напрямку того, щоб щось змінилося, да? Тобто, щоб ця легалізація настала. Ми не показуємо власний приклад, не розповідаємо свої історії, не показуємо приклад інших країн. Я скажу вам, суспільство в Нідерландах ніяк взагалі, на мій погляд і на погляд вже великої кількості людей, яких я опитав, як голландців, так і поляків, так і українців, так і інших національностей, Суспільство не страждає. Так само я опитував і дітей в загальному, наскільки, наприклад, в школах популярна серед молоді якби тема канабісу. І це знаходиться на такому рівні, який набагато і в рази нижчий, ніж нас в Україні при нелегалізованому ринку. Розумієте? Тобто, все, що заборонено, воно притягує навпаки молодь і тим самим спонукає її пробувати і вживати. Якщо ви хочете, щоб ваші діти не вживали канабіс, щоб ваші там близькі не вживали і так далі, бо вам здається, що це страшно, то в першу чергу ви повинні бути одним із перших людей, які борються за цю легалізацію. Тому що саме при легалізації, коли це все буде доступно, це буде не так цікаво для цих людей. Розумієте? Навіть я беру от на своєму прикладі. Мені вдома навіть часами більше чомусь хотілося вживати канабіс, ніж тут. А тут я маю вільний доступ, доступні ціни, постійний якби доступ без проблем, в загальному пішов в будь-який момент купив. І мені не так сильно його хочеться. Тобто, ну там покурив пару днів, ну місяць покурив. І все в загальному. І подумав собі там якісь свої психологічні проблеми, моральні, вирішив внутрішні, чи там полегшив якусь біль. І все. І більше мені не хочеться його вживати, розумієте? А в Україні це все дуже запущено, розумієте? І люди, такі як я і ти, які хотіли би цієї легалізації, мають сильніше боротися за те, щоб вона настала з тими, хто її не хоче. І боротися не прямим, якби якимось там агресією чи ще щось, а боротися саме любов'ю. Да? Ми хочемо легалізувати канабіс не через те, що там нам це щось треба, через те, що ми любимо, перш за все. А любиш, значить розумієш, що є люди, які страждають, розумієш, через те, що цей канабіс сьогодні не легалізований. І цих людей дуже велика кількість, розумієш? Їх просто мільйони. Це мільйони, які страждають через те, що їх переслідують адміністративно і кримінально за вживання, за наявність, за розповсюдження і так далі. Да? Причому приклад Нідерландів, де цього немає. Це величезні кошти, які втрачає соціум і тим самим страждає просто. І це Велика кількість хворих людей, розумієте? Це велика кількість людей, які дійсно потребують цього канабісного лікування, і вони його не мають, тому що наші лікарі його прописати не можуть людині, яка, наприклад, не входить в той перелік хвороб, який сьогодні затверджений під лікування канабісом. Розумієте, да? Тобто, якщо у мене, наприклад, депресія, це не входить в перелік хвороб, які лікуються канабісом, наприклад, в Україні. Але входять в Нідерландах, входять в США, входять в інших країнах, де це легалізовано, в тій самій Германії. І ось це і є наша, якби, основна різниця між європейським та цивілізованим світом і нашим світом, нашою реальністю. Це все зроблено просто для того, щоб утримувати нелегалізований ринок. Адже він шкодить суспільству набагато більше, ніж легалізований. І коли люди це усвідомлять і почнуть звинувачувати во всьому свою слабкість, свою бездіяльність, свою безвідповідальність і легковажність, а не тих людей, хто мішає сьогодні легалізувати канабіс. Це розумієте, як коли у тебе є поле або город, на який треба засадити картоплю, ти цього не робиш, а звинувачуєш всіх інших в тому, що вони тобі цього не дають. Але ти ж сам, в тебе є картопля, в тебе є поле, береш лопату і садиш. Але коли ти чекаєш, що хтось тобі це має зробити, ти сам несеш за це відповідальність, розумієте? Перш за все. Так само і з канабісом, і з його легалізацією. Коли ми, як суспільство, кожен з нас окремо, як людина, розуміє важливість цієї теми, і ми нічого не робимо, ми чекаємо, поки хтось нам посадить цю картоплю. І в той же час ми самі страждаємо, бо ми голодуємо, да? Через те, що та картопля не посаджена, ти її не збереш, не будеш мати що їсти. Так само з канабісом. Не легалізуємо, кошти не заробляться. І тим самим ми будемо страждати через відсутність дронів, які могли би бути куплені за ці гроші і вироблені з канабісних податків, через відсутність лікування належного, соціальної підтримки, тих самих пенсій повишених. Да? Подивіться, суспільство в Нідерландах має можливість, наприклад, ще й допомагати українським біженцям, надаючи їм там безкоштовне житло, безкоштовне там страхування і підтримку в фінансовому плані, да? Тобто ще й навіть надають якісь певні кошти для життя.
А дайте зараз українцям приймати біженців, та ми би просто фізично не мали коштів на те, щоб допомагати іншим людям. І винні в цьому лише ми самі. Розумієте? І війна в Україні, я дуже часто чув, що це не на часі, бо зараз війна. Війна, навпаки, на мою думку, виставляє питання легалізації на перше місце. Тобто саме війна є тою основною причиною, чому канабіс потрібно легалізувати тут, вже зараз, без зволікань і повністю, максимально, щоб залучати всі необхідні ресурси і кошти в економіку країни, для розвитку країни, для підтримки її життєдіяльності і в загальному для збереження сьогодні життів. А ви вже думаєте, як хочете собі.